З рук в руки будівля Київської адміністрації нині впродовж всієї ночі змінювала господарів. На самому початку її звільнили мітингувальники і передали формальний контроль над КМДА представникам ОБСЄ. А от хто далі намагався встановити свої правила у будівлі на Хрещатику – суцільна таємниця із фантастичними припущеннями. Чужинці назвали себе і активістами руху Нарнії, і навіть вікінгами. Інна Боднар на ранок навідалася за адресою Хрещатик 36.
По п'ятеро людей із кожного ЖЕКу. Двірники з усього Києва прибули вимивати столичну адміністрацію. Поміж прибиральників стурбовано ходить один із заступників голови адміністрації.
Здесь комментировать невозможно. Я думаю, Киев такого разгрома еще не видел.
Віктора Коржа найбільше вразив власний кабінет. Ось він, усе розкидано, а на порозі специфічного кольору залишки, що дуже смердять. До свого розграбованого кабінету навідалася й секретар Київради.
Я сьогодні на роботі, я зараз сідаю отут за стіл і буду з нотаріусами працювати.
Після обіду ж чекає фахівців, які оцінять, наскільки постраждала система для голосування «Рада». У сесійній залі на місці головуючих у системі дірки та оголені дроти.
Тут было три монитора, телевизор и все такое. А теперь ничего нет.
Що, чай, каву наливають? Ні?
Чи не єдине щасливе обличчя, голова адміністрації демонструє свої вцілілі апартаменти.
І навіть революція має межі. Да, вона не піднялася на верхні поверхи.
Журналістам, як ніколи, дозволяють у будівлі Київради ходити скрізь і знімати все. Ось показово ведуть до підвалу.
Вот в этих холодильниках хранились коктейли.
Він бачив усе на власні очі, бо кілька днів вдавав із себе мітингувальника.
Я сейчас видите в таком виде. На самом деле я директор коммунального предприятия.
Того, що займається обслуговуванням адмінбудівель. Скільки грошей треба на відновлення, назвати не готовий.
Це вже питання вже не до мене.
Уже екс-комендант Київради прийшов до колись зайнятої будівлі, аби запевнити, що такий гармидер залишили не вони. Будівлю, каже, покидали у такому стані, що не соромно було продемонструвати послам-посередникам. Уже після них усе розгромили.
Ми відійшли, туди хлинули люди, всі, хто хотів, всі, хто завгодно, різні радикальні люди.
Вікінги та Нарнія. Членами цих рухів себе назвали активісти, що вдруге зайняли приміщення Київради. Покинути будівлю ледь не всю ніч умовляла «Свобода». У цей час камери відеоспостереження на шостому поверсі фіксують, як невідомі розграбовують кабінети.
Наші активісти техніку не виносили.
Голова адміністрації матеріальними втратами особливо не стурбований. Вкотре переконує, що ремонт оплатять спонсори.
Телефон розривається від спонсорів.
А за зниклу техніку заплатять винуватці. Він знає, з кого спитати.
Слухай, там твої хлопці були в приміщенні, зникло щось там, да? Ти, будь ласка, компенсуй. Всіх же ж є компанії, фірми. Це не є проблема.
Вимести сміття у Київраді планують за 5 днів. Далі усе хочуть продезінфікувати. Капітальний ремонт, кажуть, затягнеться на місяці. Інна Боднар, Наталка Пісня та Артем Багров. Новини 2+2.